Привіт! В тебе багато різних думок, в тебе багато переживань, в тебе багато думок про те чи інше. А чи правильно я вчинила? А чи не треба мені якось по-іншому? Ти постійно повертаєш себе, як наче в минуле, і продумуєш про те, що тобі треба було б там змінити. І не живеш зараз, і не живеш в тому моменті, де ти зараз знаходишся. А ось цей момент зараз, він дуже важливий. Він і є життям. Привіт, мене звати Валерія, я експерт з психосоматики і наставник по енергії. Коли ти постійно переживаєш, тривожишся, відчуваєш, що щось не так, і думаєш про те, як щось змінити в минулому, ти вже зливаєш свою енергію. І такі моменти, коли ти зливаєш свою енергію, доводиш себе до нуля, в ці моменти в тебе настає апатія, а за нею може послідувати і депресія, а там далі і глибока депресія. Звідти буде вихід дуже важкий, але він теж можливий. І навіть якщо ти прийшла сюди і дивишся це відео з тієї точки, де ти в глибокій депресії, або ти просто в невеликій апатії, я тебе вітаю, ти потрапила в потрібне місце і в потрібний час. Тому що з будь-якої точки є вихід тоді, коли ти цього дійсно хочеш. Є всього чотири варіації того, куди може утікати твоя енергія. І в них є свої класифікації. І зараз я тобі трошки розкажу. Перше – це емоційна енергія. Туди, куди ми зливаємо всі свої емоції, не дозволяємо собі їх проживати, запихуємо їх настільки глибоко, зав'язуємо, закупорюємо їх для того, щоб, ну і тут можете продовжити самі, бути хорошою, для того, щоб бути класною, для того, щоб не показувати свою слабкість і так далі. Емоційна енергія у нас відповідає за що? За злість, за агресію, за наші образи, за почуття провини, за почуття самознецінення. Ще є варіант – це ментальна енергія, куди ви можете зливати, да, якщо там є пробоїни, зливати тоді свою енергію. Це самокритика, це негативне мислення, це осуд себе або інших. Духовна енергія. Якщо ти є учасником одного з е, трикутника Карпмана, да, це ти або жертва, або агресор, або рятівник.
Ти туди можеш зливати дуже багато енергії. Дуже часто люди звертають увагу на те, що відбувається ззовні більше, аніж на те, що відбувається всередині них. Але ж відповіді завжди всередині вас. Ззовні відповідей немає. Також це може бути постійна гонка. Постійна гонка, щоб комусь щось довести або просто щось отримати. Постійна гонка, не розуміючи куди, не насолоджуйся, не насолоджуватися тим, що відбувається у вас в процесі. Постійно бачити якусь марну ціль і іноді навіть не розуміти, що це за ціль. І, можливо, мати ціль когось іншого, а не свою. Це як бігти за уявною морквиною, яка, можливо, навіть не ваша. Можливо, ця морквина – це мрія когось іншого. Ну і фізична енергія – це спорт, це харчування. Я не кажу про те, що треба їсти тільки траву, да? Я не кажу про те, що треба їсти тільки правильну їжу. Ні, я за баланс, за гармонію в цьому. Якщо вам сьогодні, вашому організму хочеться поїсти бургер або смажені реберці, будь ласка, да? Але не коли це на постійній основі. Це сон, це водний баланс і це шкідливі звички. Дійсно, у всіх цих категоріях немає правильно і неправильно. Для кожної людини це по-своєму. І у кожної людини є свої рівні ось цього. І тому ніхто, абсолютно повторюю, ніхто не може зовні вам сказати про те, як правильно для вас і як неправильно, де ваш баланс. Де ваш баланс, знаєте лише ви. Інший спеціаліст, да, такий як я, я можу вам підказати тільки той момент, наскільки приблизити вас до розкриття ось цього знання, де ваш баланс, де ваша гармонія в цьому, який ваш рівень, яка ваша тривалість сну для вас потрібна для того, щоб а, бути в енергійному стані. Скільки вам треба харчуватися і що вам треба їсти, знаєте тільки ви і ваш організм. Я, як спеціаліст, допомагаю вам подивитися на це і допомагаю вам знайти відповідь в цьому. Чому ви злитеся, чому ви ображаєтеся, я точно не знаю, але я знаю питання, які вам задати для того, щоб ви знайшли відповідь в собі.
на ці питання і допомагаю вам потім з цим розібратися так, щоб вам було класно і комфортно, а не нав'язувати вам якісь свої е, установки, не нав'язувати вам свої якісь правила. Я таким не займаюся, і я закликаю вас бігти від таких спеціалістів, які цим займаються. І так, кожен з цих пунктів по ментальній, фізичній, духовній і емоційній енергії дуже важливий. І здається, що роботи велика купа, але насправді це не так. Потрібно починати з чогось одного, потрібно починати потрошки відновлювати цей момент. Ніколи не треба кидатися в омут з головою. Але навіть якщо ви почнете діяти потрошки, ви вже одразу відчуєте, як вам стає класніше, як ви починаєте відчувати радість від цього життя і щастя, як ви почнете насолоджуватися собою і цим життям. Але найбільшу частину енергії у вас можуть забирати саме почуття і саме ваші думки. Якщо, наприклад, водний баланс ви можете одразу відновити, да, якщо, наприклад, сон ви можете одразу відновити, то емоції, свої почуття і своє мислення ви одразу відновити не можете так, щоб це було на постійній основі. Тут ви це контролювати можете, але це дуже складно. І для того існую я, щоб вам допомогти в цьому. Щоб вам допомогти в цьому так, щоб це для вас було е, нормою, позитивне мислення, щоб для вас це було нормою е, направляти свою злість, не пропрацьовувати її так, щоб її взагалі не відчувати. Да це неможливо. І хто вам би сказав, що відпрацювати злість, щоб не злитися ніколи, це неможливо. Ми всі люди, ми не роботи, і нам треба відчувати весь спектр емоцій. Направляти ваш емоційний стан, можливо, в те русло, яке буде найкраще вас там вести до своєї цілі, чи просто давати вам а, класне життя. Свою злість також можна направляти в інше русло, в енергію. І цьому всьому я можу навчити. І цим всім дійсно реально навчитися абсолютно кожній людині. Це не означає, що ви не будете злитися, але ви будете вміти направляти це туди, де вам дасть ще більший ресурс. Перегляньте почуття, які з них у вас найчастіше з'являються. Це не ваша слабкість, це ваша сила. Але вам потрібно знайти, як її направити так і туди, щоб отримувати найкраще і найбільшу кількість енергії для того, щоб у вас було те, чого ви бажаєте. А зараз дуже крутий бонус для тебе. Я хочу тебе запросити на безкоштовну діагностичну зустріч для того, щоб зрозуміти, що відбувається в твоєму енергетичному стані, куди ти зливаєш свою енергію, де в тебе є такі, так би мовити, пробоїни, да, в твоєму енергетичному човні, і як це відновити, що з цим робити і як з цим працювати. Пиши мені в директ Інстаграму для того, щоб записатися на таку безкоштовну діагностичну зустріч. Я з радістю тобі допоможу. Обіймаю, Валерія.